Іменники. Тему іменники артиклі я вже виклала на канал. Це тема артиклі. Подивіться, будь ласка, хто пропустив, а ми з вами починаємо розбирати підручник. Так, сьогодні в нас купа нових слів. Давайте їх прочитаємо спочатку. Перше слово Stuhl, der Stuhl, стілець. Tisch – стіл. Batterie – батарейка. Lampe – лампа. Glühbirne – лампочка. Stecker – штекер. Steckdose – розетка. Kugelschreiber – ручка. Kamera – фотоапарат. Postkarte – кран. Wasserbecken – раковина. Taschenrechner – калькулятор. Elektroherd – електрична плита. Klavier – піаніно і Topf – кастрюля. Тепер переходимо до наступної сторінки і ще раз прочитаємо ті іменники, але вже з артиклями, і роздивимося картинки. І так, перше слово – це в нас der Elektroherd. Elektroherd – електроплита. Якщо ми хочемо сказати просто плита, то плита буде der Herd. Der Tisch – стол. Das Foto – фотографія. Die Taschenlampe – ліхтарик кишеньковий. Lampe просто це лампа. Die Lampe. Der Kugelschreiber – ручка. Das Waschbecken – це раковина в ванній кімнаті. Der Taschenrechner – калькулятор. Die Lampe, я вже сказала, лампа. Der Stecker – це штекер. Тепер давайте подивимося продовження на наступній сторінці, а потім повернемося на попередню. Die Mine – стержень, die Glühbirne – лампочка, der Topf – кастрюля, die Zahlen – цифри, der Stuhl – стілець, die Steckdose – розетка, die Batterien – батарейки, der Wasserhahn – кран і die Kamera – фотоапарат. Тепер повертаємося на попередню сторінку і читаємо перше завдання. Was passt zusammen? Що підходить разом? Entscheiden Sie, Sie haben 5 Minuten Zeit. Визначте, ви маєте 5 хвилин часу. Нам треба підібрати пари. Ну, я думаю, що це не складно. Давайте зробимо це разом. Der Elektroherd, der Topf. Der Tisch, der Stuhl.
Das Foto, die Kamera, die Taschenlampe, die Batterien, der Kugelschreiber, die Mine, das Waschbecken, der Wasserhahn, der Taschenrechner, die Zahlen, die Lampe, die Glühbirne, der Stecker, die Steckdose. Нагадую вам, артикль в німецьких іменниках показує, якого роду є слово. І зверніть особливу увагу, що рід в українській мові і в німецькій мові дуже часто не співпадає. Тому, коли ви вчите іменник німецькою мовою, з ним обов'язково треба вивчити і артикль. Без артикля ви потім граматично не зможете правильно використовувати ці іменники. І тепер давайте з вами прочитаємо однину і множину деяких слів. Німецькою мовою однина буде Singular, а множина Plural. Це ви побачите в табличці зліва. Der Tisch – однина, die Tische – множина. Артикль множини die. Die Batterie – одна батарейка, die Batterien – багато батарейок. Das Foto – die Fotos. Die, знову ж таки, множина. Подивіться, всі три іменники в нас роблять множину по-різному. Перший за допомогою закінчення «е», другий за допомогою закінчення «n» і третій за допомогою закінчення «s». Як створити множину, ми з вами розберемо трохи пізніше. Тут ви просто можете побачити, що множина утворюється за допомогою різних закінчень. Друга вправа – Worträtsel. У вас тут кросворд. Ergänzen Sie die Wörter. Це буде ваше домашнє завдання скласти цей кросворд. Я сподіваюся, що у вас все вийде. А ми з вами будемо дивитися наступну сторінку. Die Küche ist eine Küche, Badenia Küchen oder eine Küche von Badenia. Die Küche – це кухня. Die Küche, eine Küche, як ви бачите, кухня в нас жіночого роду. І так, eine Küche ist eine Küche, кухня є кухня, oder eine Küche von Badenia, або кухня від Баденії. Баденія – це в нас фірма.
Das ist ein Küchenschrank. Це в нас є кухонна шафа. Das ist ein Küchenschrank von Badenia. Це кухонна шафа від Баденії. Коли ми хочемо сказати належність чогось до чого, то ми використовуємо прийменник von. Küchenschrank von Badenia – кухонний шкаф від Баденії. Das ist ein Küchenregal. Це кухонна полиця. Regal в нас середнього роду. Das Küchenregal. Das ist ein Küchenregal von Badenia. Це кухонна полиця від Баденії. Дивіться різницю між Küchenschrank і Küchenregal. І те, і те буде шафа, але Küchenschrank в нас має дверцята, які закриваються, а Küchenregal – це шафа з полицями, яка не має дверей. Наступне Das ist eine Spüle. Це є мийка. Spüle – це мийка на кухні. Як буде раковина, ми з вами вже сьогодні дивилися. Це буде Waschbecken. Das Waschbecken – раковина і die Spüle – мийка на кухні. Das ist eine Spüle von Badenia. А це мийка від Баденії. Das ist eine Küchenlampe. Це кухонна лампа. Das ist eine Küchenlampe von Badenia. Це кухонна лампа від Баденії. Das sind Küchenstühle. Це кухонні стільці. Das sind Küchenstühle von Badenia. Це кухонні стільці від Баденії. Eine Küche von Badenia Möbel, eine Küche für Sie. Кухня від Badenia Möbel, кухня для вас. І внизу давайте з вами ще раз подивимося множину. Singular das ist – це є, Plural das sind – це є. Дієслово sein в однині і в множині. Das ist ein Schrank. Це шафа. Das sind Schränke. Це шафи. Das ist eine Spüle. Це мийка. Das sind Spülen. Це мийки. Das ist ein Regal. Це полиця. Das sind Regale. Це полиці. Як бачите, тут в нас іменники отримують не тільки закінчення, а ще і отримують умлаут. Буква А в однині змінюється на А умлаут в множині. В слові Schrank У У умлаут як було, так і залишається в слові spülen. І Regal отримує тільки закінчення «е» в множині. Поки що форми множини в цих іменниках треба просто вивчити, а пізніше ми з вами розберемо, які моделі будування множини існують в німецькій мові. Я думаю, що на сьогодні нам буде достатньо. Ваше домашнє завдання – вивчити нові слова, їх артиклі, множину, яку ми з вами розібрали. І до нових зустрічей! На все добре!